Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія. І сьогодні двадцять четверте серпня. Я всіх українців вітаю з святом, з Днем Незалежності України. І бажаю вам жити у мирній, квітучій нашій Україні, щоб ми якнайшвидше дочекались перемоги і наші діти і внуки жили дійсно в самій прекрасній країні на куточка нашої землі. А сьогодні в своєму відео я хочу розказати вам про чудові сорти, які ми вирощуємо на своїй ділянці. Кілька сортів я сьогодні розкажу, колись розкажу другим разом ще якісь. Сьогодні розкажемо про сорт Надія АЗОС, який перед вами, і про виноградАркадія. Ось перед вами сорт Надія АЗОС. Цей сорт має відмінні свої характеристики, які стосуються і зовнішнього вигляду даного винограду, і інших таких характерних рис. Кущі, звичайно, розростаються, лоза може досягати до чотирьох метрів. Цей кущик у нас молодий, це йому четвертий рік. Єдиним таким мінусом, можна сказати, цього сорта є те, що він реагує на погодні умови. І так як в цьому році у нас були дуже перепади температури, то дуже жарко, то дуже холодно і дощі, то, звичайно, урожай в цьому році менший, як в минулому році. У тому році оця вся ця стіна була завішана гронами винограду. Ну, звичайно, ми вже трохи їх і зрізали. Ну, він при своїй повній стиглості весь має бути отакого кольору, він синього кольору. Але вже е, зараз він дуже смачний, хоч він і не повністю весь е, синьої окраски, але він дуже смачний. І е, ви бачите, великі грона є цього винограду. Вони мають таку е, конічну форму. Найчастіше вони дуже такі широкі. Ось бачите, як ця грона, дивіться, яка вона широка, яка величезна. Це навіть в долоні не вміщається така велика грона. Ну і, звичайно, важка. І вони до повної стиглості будуть ще важчі. Маса одного грона може становити від чотирьохсот до дев'ятисот грам. Але при хороших умовах майже, може бути і маса грони навіть до трьох кілограм. Ягоди мають темно-синій колір при повній стиглості. Шкірка міцна, але не товста і така, як покрита восковим нальотом. Форма ягоди овальна, витягнута, довжина сягає, досягає до трьох сантиметрів.
І е, вага одного, е, одної ягодки може мати до восьми грам. Грона формується, визріває не тільки на основних гілках, а і на вусах. Подивіться, бачите, ось вуса і на ньому також грона. Так само тут вуса і грона. І е, на пасинках е, також достигають грони. Сорт саме стійкий до посухи і до морозу. Він витримує заморозки до двадцяти двох градусів морозу. Але, звичайно, треба на зиму ми його е, укутуємо. Через те, що буває, ми живемо в центральній частині України, і буває, що е, самі морози можуть бути хай недовго, а можуть бути і двадцять п'ять, десь якийсь тиждень. І тоді жалко, коли, звичайно, е, виноград примерзне. Відмінною рисою е, сорта цієї Надії АЗОС являється те, що він залежить від погодних умов. І якщо таких умов немає, то запилення відбувається гірше. І як наслідок, то ми не маємо ні тої якості, ні кількості врожаю. Застосовуються дані, дані ягоди для вживання. Він не йде як в виноробстві непридатний, і також для закруток також він непридатний. Але дуже смачний, і я рекомендую мати на своїй ділянці. І гарний до столу, і дуже смачний на смак. Які ж плюси сорту Надія АЗОС? До плюсів відносяться високі показники врожайності, стабільне дозрівання плодів, стійкість до деяких хвороб, посуху та морозостійкість цього винограду. Також, також цей виноград має дуже хороше транспортування і велика тривалість зберігання. Але які можна виділити недоліки по даному сорту? Перший недолік, що живці пускають коріння в ґрунт дуже складно, тому не дуже висока приживаємость цих саджанців винограду. Треба, ну, за ним я пізніше розкажу, як, як доглянути, щоб все було добре. І надзвичайно висока врожайність має призвести, може призвести до поломання лози. Через те лозу треба мати опору. В даному випадку, ви бачите, ми от сітку, на сітку поклали, тут у нас ростуть томати. І, звичайно, зробили арочку, де підв'язуємо цю лозу для того, щоб цього не було. І проблема, звичайно, із запиленням при поганих погодних умовах. І ще така є причина, що якщо виноград оце достигає і йдуть проливні дощі, то ягоди при повній стиглості можуть розтріскуватись. Тепер перейдемо до іншого сорту.
Перед вами сорт Аркадія. Це сорт, перевірений часом, простий в розведенні і догляду. Це ранньостиглий сорт, коли Надія достигає сто тридцять — сто сорок днів від розпускання бруньок, то Аркадія дозріває приблизно сто двадцять днів. І, в принципі, ми вже цей виноград смакуємо добрий тиждень. Це вже багато грон обірвано. Це вже лишилися так грони, ми теж будемо сьогодні їх обривати. Сорт дуже смачний, і він отримав від батьківських своїх сортів самі кращі якості, адже його схрестили із сортом Молдова та Кардинал. Ви бачите, що ягоди такі, як аж біловаті, і при повній біологічній стиглості вони робляться такі аж як бурштинові. Шкірочка щільна, але тонка, зверху покрита білястим восковим нальотом. Смак ягід такий помірно солодкий, збалансований, м'якоть м'ясиста, солодка. При повному дозріванні у плоді з'являється як мускатний аромат. Самі грони великі, мають в середньому десь сімсот грам, але можуть досягати до двох кілограм. Сорт відноситься до столових, призначається в основному для вживання в свіжому вигляді, але Аркадія підходить і для консервації, можна закручувати компоти, і для виноробства. Які ж плюси даного сорта? По-перше, велика врожайність, дружнє дозрівання, те, що він, звичайно, ранній і дуже високі смакові якості, і простий догляд. І також він морозостійкий, може витримати температуру до мінус двадцяти трьох. Але ми також цей сорт на зиму утепляємо, я розкажу пізніше як. І він у нас також, так, так що як великі грони, він у нас також підв'язаний до такої арочки, ви бачите. А недоліком даного сорта є те, що він не любить протягів. І ви бачите, що ми цей сорт, ось такому закавулочку у нас є на участку такий посаджений. І він тут має, ви бачите, такий гарний вигляд. І він не любить цей сорт підвищеної вологи. Тому ділянка має бути якби чуть-чуть як на підвищенні. Отак ми для нього і вибрали таке місце.
Бо це може вплинути на, якщо інше місце, може вплинути на розмір ягід, що я вам зараз і покажу. Ось перед вами цей самий сорт Аркадія, але він в іншому місці. Тут трошечки є якби північна сторона, і тут значно менший розмір ягід, ви бачите. І ми цей сорт не знімаємо на зиму, через те він, хоч він йому років десять, але він, бачите, ніяк не має розростися, бо він нема-нема і підмерзає. Через те і треба ці кущі на зиму, звичайно, ховати. Я вам дам ссылку під відео, ви побачите, як ми дані виноградні кущі на зиму, як ми їх укутуємо. Дорогі друзі, на що звернути увагу коротенько за догляд, бо відео виходить велике, або розділити його на два, щоб не забирати вашого часу. Догляд полягає насамперед у правильному посадці. У мене також є відео, як ми садили виноград, в правильному поливі і підкормці. При посадці ми маємо використати абсолютно е, хорошу дати мінеральну базу, хімічну, органічну. Ми маємо поставити не менше пів відра перегною і додати суперфосфату е, для того, щоб була база мінеральна для е, підкормити наш виноград. І коли ми гарно посадимо її, витримаємо всі норми, хорошо полиємо. І е, як ми обично робимо, як садимо молоді кущі, ми ставимо таку пластмасову трубочку для того, щоб е, на е, п'ятдесят сантиметрів яма копається до метра, щоб десь ця трубочка доставала до п'ятдесяти сантиметрів вглуб, щоб ми, як посушлива погода, е, поливали воду у цю трубочку. І тоді сто процентів ваш корч винограда прийметься. І коли ви гарно посадите і дасте мінеральні органічні добрива, то можна зо два роки кущ не підкормлювати, лише гарно поливати. Що означає гарно поливати? Має сорок-п'ятдесят сантиметрів бути волога земля коло корча. Для того, щоб так полити, бо як ви просто полиєте під корч воду, то вона просто розтечеться. То треба робити канавки або е, по радіусу е, корча, або хоча б з двох сторін викопати ямку на цих п'ятдесят сантиметрів, гарно поляти. Е, поляти обов'язково після е, весною потрібно, е, коли е, ще кущ навіть не прокидається, а в квітні місяці вже треба його гарно поляти і дати підкормку вже на третій рік життя куща. Потім за дві неділі до Цвітіння ми також маємо поляти не менше дві відрі під кущ води і також підкормити азотними добривами. Азотні добрива, якщо ви являєтесь підписником каналу, то ми всі знаємо, вже не раз розказували, що таке азотні добрива. Це настої коров'яка, курячого посліду, зеленого добрива. Дуже добре реагує виноград на ці поливи. Потім обов'язково треба полити, підкормити дві неділі після того, як перецвіте виноград, дати йому силу для формування плодів. Але як перецвіте виноград, ми вже органічні добрива не використовуємо. Ми використовуємо вже фосфорні і калійні добрива. Із органіки це є деревна, деревний попіл. Це ми його використовуємо вже для того, щоб наші е, грони були великі і ягоди також великі. А якщо ви використовуєте мінеральні добрива, то потрібно використовувати, робити такий розчин. Це дві столових ложки суперфосфату, одна столова ложка аміачної селітри і одна чайна ложка сульфату калію. Всі ці компоненти розчинити в десяти літрах нехолодної, десь градусів до двадцяти п'яти тепла води. І цю, цей розчин на один кущ винограду вилити, вливаючи або в цю канавку, як я розказую, або в трубочку. Дуже добре, коли ви ще весною, ще не проснеться кущ, а вже під кущ унести або перегній, або просто під самий кущ закопати на глибину двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, то цей перегній, він покращить і будову самого ґрунта і сприяє розвитку мікрофлори, насичить рослину азотом, фосфором і калієм. І цих поливань треба буде робити менше. Ну і, звичайно, для того, щоб урожай був винограду, потрібно робити обрізки. Ну, даний сорт можна і один, і другий робити обрізки осінню. І тоді легше його буде укривати на зиму. Але після опадання листя до моменту проведення процедури повинно пройти близько три неділі. Ну, обрізка для чого проводиться? Щоб омолодити кущ, викликати ріст навесні нових пагонів і, звичайно, покращити урожай. Як проводити обрізку кущів, у мене є відео, я дам ссылку під відео. І що ще сказати, що Звичайно, треба робити опори для винограду, тоді він себе комфортно почуває. І е, треба пам'ятати, що морозостійкість кущів до двадцяти двох градусів. Тому е, треба по-любому, щоб ваш кущ родив і мав гарний урожай. І його, е, якщо південні райони, його добре замульчувати е, біля основи. А якщо не південні райони, центральні і північні, то, звичайно, на зиму теплити. Я також дам ссылку під відео, як ми це робимо. Дорогі друзі, дивіться, яка гарна калина цього року. А калина – це символ України. Я дам ссылку під відео, що ми робимо з калини, з ягід, які заготовки на зиму. Стільки всього можна зробити, яке воно смачне все і як воно допомагає при простудних захворюваннях. Калина цього року дуже гарна і рясна. Так що все буде добре з Україною, бо калина символізує іменно мир і злагоду. Ми надіємося на перемогу. Дякую вам, друзі, що ви зі мною. Дякую за підписки, дякую за лайки. Якщо вам цінні поради, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. З вами була я, Надія. До нових зустрічей!